Добрий день, любителі світового кіно. У неділю ввечері за часом США відбувся масштабний захід для американського футболу. Але також на цьому заході люблять презентувати нові фільми великі кінокомпанії, серед яких був Marvel, які показали другий трейлер до фільму «Вартові галактики Том три». Тому в цьому відео я розповім вам, що показали у цьому трейлері та який буде сюжет у заключному фільмі про Вартових галактики. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Через кілька місяців після того, як нарешті показали перші кадри фільму, Marvel представляє нову версію «Вартових галактики». Трейлер Супербоула доповнений додатковими поглядами на Адама Ворлока з кінематографічного всесвіту Marvel, якого грає Вілл Полтер. Триквел, який відзначає лебедину пісню сценариста-режисера Джеймса Ганна у франшизі, побачить, що команді доведеться боротися, щоб врятувати ракету після того, як темні подробиці його минулого повернуться, поставивши їх на курс зіткнення з високим еволюціонером. Групі також доведеться боротися з могутнім Адамом Ворлоком, який полює на них і був створений суверенами з єдиною метою помститися. Перші кадри ефективно задають тон, показуючи велику кількість меланхолійних кадрів команди космічних супергероїв. Вартові галактики йдуть ще далі, висвітлюючи емоційну історію фільму, більша частина якої, здається, зосереджена навколо ракети, як раніше казав Ганн. У той час, як походження ракети здебільшого зберігалося в таємниці до цього моменту, новий трейлер вказує на те, що високий еволюціонер стоїть за створенням цього єноту, таким чином вказуючи на те, що високий еволюціонер полює за ним через історію. Також на перших кадрах видно, що Гамору все ж таки знайшли, і тепер вона знову частина команди Вартових галактики. Хоча, звичайно, це буде інша Гамора, бо є іншим варіантом. Також на пафосному кадрі усього складу видно, як Гамора ще не є повноцінною частиною команди, а тому йде трошки відокремо та позаду усіх. Окрім цього, можна помітити ще одного члена команди – це Блурп. Це абсолютно новий персонаж, а його Джеймс Ганн підтвердив у Твіттері. Ганн відмовився надати будь-які додаткові подробиці щодо ролі Бларпа в третій частині. До речі, судячи по цим кадрам, вартові, у яких дуже побитий вигляд, то вони, як завжди, вийшли з якогось бою та, звичайно, перемогли. Далі нам показують кадр, де Квіл та Гамора майже цілуються, але це кадр з першої частини, бо в цьому фільмі їх очікує перезавантаження стосунків і, скоріш за все, буде так само, як і на початку першої частини цього триквелу. І вже в наступному кадрі ми бачимо, що цей варіант з минулого виглядає інакше, ніж та Гамора, яка загинула від рук Таноса.
Що стосується цього кадру, то на перший погляд схоже, судячи по однаковому одягу, що вони знаходяться у в'язниці, але з іншого боку дуже схоже, що Квіл та Гамора тримають якусь зброю, а тому варіант з в'язницею відпадає. Також залишається питання, де саме вони знаходяться та що це за раса цієї рожевої дівчини. Але у той самий час, судячи по кадрам наприкінці трейлеру, це може бути все ж таки в'язниця, бо вони намагаються втекти, так само як і у першому фільмі. Також було приємно побачити заставку Marvel, яка була зроблена у стилі старого радіомагнітофону, бо Квіл полюбляє слухати музику тих часів, коли була така аудіотехніка. Ну а на фоні усього трейлеру можна почути пісню гурту Rainbow. Чесно кажучи, мені не трудно було вгадати пісню, бо це мій улюблений гурт. Но співають вони пісню Since You Be Gone, що перекладається як «З того часу, як ти пішла». Тобто основний сенс пісні на взаємовідносини Гамори та Квіла. В наступному кадрі можна побачити, що вартові, можливо, направляються до нашої землі, бо це можна виявити по континентам, але ні, це контрземля. Ми вже бачили більше кадрів в першому трейлері. Тут повно гуманоїдних двоногих тварин, яких зробив високий еволюціонер. До речі, про цю землю я більше розповів у відеоогляді першого трейлеру, посилання я залишу в описі. Ну а далі нам нарешті показали робочий процес високого еволюціонера, якого грає Чуквуді Івуджі, свого роду божевільного вченого, який займається генетичними експериментами. Зверніть увагу, що халати асистентів виглядають схожими на рожевошкіру дівчину, яку ми бачили з Пітером, Гаморою та Небулою раніше. У цьому трейлері є багато знімків бідного молодого ракети, але він мало розповідає нам історію походження, яку ми бачимо тут, коли з ним експериментують у коміксах у його рідному світі Half-World, щоб досягти розуму. Він просто маленький хлопець. Тут чітко дали зрозуміти, що ці експерименти з ракетою в ка ве ем проводив високий еволюціонер, а не роботи на півсвіту з коміксів. Також нам показують його ще одне канонічне ім'я, а саме вісімдесят дев'ять пі тринадцять. За коміксами такий номер йому дали після великої кількості випробувань над його тілом. Ну а на його очах можна побачити, як саме високий еволюціонер зробив з нього вбивцю. Ну а слова ракети «він просто ненавидів все навколо» підтверджують ці кадри. У новому трейлері ми побачили дуже цікавий апгрейд Небули. Рука Небули була неабияк пошкоджена у фільмі «Месники. Фінал». Тут у неї нова рука, яка може перетворюватися на меч. Наразі не зрозуміло, чи її рука зроблена за технологією Ваканди, за технологією Старка, чи з інопланетного металу, як от металеві волокна Котаті. Про останнє Гамора згадувала у фільмі «Війна нескінченності».
Далі, коли уся команда стрибає на якусь планету плоті, ми отримуємо вид на костюми телепузиків, які не є посиланням на Among Us і безумовно підморгують у бік скафандрів. Космічна Одіссея дві тисячі один – це те, що Гану довелося уточнити після того, як ми побачили ці костюми на попередніх кадрах. Це британський класичний та культовий кінофільм режисера Стенлі Кубрика у жанрі наукової фантастики. Це один з найбільш візуально значущих фільмів світового кінематографу, що здобув премію «Оскар» за найкращі візуальні ефекти. В основу фільму ліг твір письменника-фантаста Артура Кларка «Вартовий». Одним з ідей цього фільму є еволюція, так само як і в нашому фільмі розповідають про випробування високого еволюціонера. До речі, коли вартові біжать у своїх різнокольорових костюмах, то схоже, що вони знаходяться на якомусь витворі еволюціонера, бо ця планета має вигляд якоїсь істоти, яка має волосся. Ну а далі вони потрапляють до нього і, судячи за їхнім поглядом, їх спіймали. Також пізніше нам показують цікавий кадр з Крагліном, який має стати заміною Йонду. Для того, щоб носити гребінець та управляти смертельною стрілою, в цьому фільмі йому також приділяють уваги, щоб він нарешті опанував стрілу та був таким самим небезпечним, як і Йонду. Але з'являється питання, чому його стріла дерев'яна? Можливо, він її загубив, чи він просто тренується на дерев'яній. Також варто звернути увагу і на слова Дракса, який каже, що радий битися пліч-опліч з друзями. Таке враження, що це його прощальні слова. Ну а в кадрі, де він б'ється проти Адама Ворлока, він знаходиться у серйозній небезпеці. Один із важливих моментів нового трейлеру – це нові кадри Адама Ворлока. Хоча нові кадри не пропонують набагато більше, ніж попередній трейлер, вони принаймні пропонують кращі погляди на здібності персонажа, включно з його здатністю літати та використовувати квантову магію для створення яскравих енергетичних конструкцій, як видно за його боєм з Драксом. Однак залишається незрозумілим, чи буде Адам Ворлок об'єднуватися з високим еволюціонером, щоб знищити вартових, чи вони будуть полювати на команду окремо. Але, скоріш за все, перебуваючи на контрземлі, Адам Ворлок полює за вартовими. Ну а на цьому кадрі видно, як Гамора несе ракету, який серйозно поранений. Також, продовжуючи говорити про Адама Ворлока, дуже цікаво, що саме у нього на лобі. Це дуже схоже на камінь, і це, можливо, навіть камінь нескінченності. Ми знаємо, що Стів Роджерс наприкінці «Месники Фінал» повернув всі камні у свій час, ну а ті камні, які були у наш час, знищив Танос. Але це може бути новий сьомий камінь нескінченності. Нещодавно у коміксах Marvel анонсували появу сьомого чорного каміння, але детальних подробиць про нього немає. Враховуючи, що комікси вже працювали цікаво з фільмами, коли у коміксах показували, що Кеп – це агент Гідри, у фільмі «Месники Фінал» показали, що це було зроблено, щоб обдурити інших, тому появу сьомого каменю слід очікувати. Але вже на іншому кадрі видно, як Грут, який вже, мабуть, досяг максимальних розмірів, просто вбиває в землю Адама Ворлока. Нарешті ми побачимо максимально сильного Грута, який також може тримати безліч зброї та вбивати злодіїв.
Також в трейлері знову показали подружку ракету Лілу. Вона ще одна з іграшок високого еволюціонера та кохання ракети у коміксах. Друга піднесена терапевтична тварина з напівсвіту. Ми побачимо, чи він буде щасливим у цьому фільмі, коли вони воз'єднаються. Але є один момент, який серйозно мене розлютив. У фільмі вирішили показати пса Космо з написом ес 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 ер. За каноном він був радянським космічним собакою шістдесятих років. Він був запущений на орбіту Землі радянською космічною програмою в рамках експерименту, але загубився в космосі, прибувши в Ногди і в якийсь момент був мутований космічними променями, зрештою став начальником служби безпеки станції. Звичайно, цей пес є каноном коміксів, хоча і не таким старим, бо вперше він з'явився у січні дві тисячі восьмого року. Але невже немає інших цікавих тварин, які мутували? Їх просто безліч. У той час, коли країна-агресор намагається знищити Україну та зробити другу версію совка, Джеймс Ганн вирішив додати радянського пса. І це при тому, що цей трейлер показували на Супербоулі, де у той же вечір показували виступ нашого президента. Далі нам показують кадри, як вартові б'ються проти технології еволюціонера, а під слова Квіла, що вони знайшли один одного, нам показують головні дуети цього триквелу – Гамора Квіл та Ракета Грут. Дуже зворушливий момент. Що стосується цього кадру, я не знаю, що це таке, але я припускаю, що це частина камери зберігання високого еволюціонера, і, схоже, вона потенційно пов'язана з тією самою планетою плоті, по якій стрибали вартові у своїх костюмах телепузика. Но судячи по останнім кадрам, то фільм буде дуже трагічним, і нам треба бути готовим до того, що хтось загине серед головних героїв. До речі, що стосується цього кадру, то, скоріш за все, це початок фільму, який є продовженням новорічного спецвипуску. Квіл, схоже, просто забухав, а друзі намагаються врятувати його від суму та втрати коханої, яку пізніше все ж таки знайдуть. Ну і на відміну від минулого трейлеру, цей завершили класичними жартами фільмів Marvel. Приємно знову бачити Квіла та компанію у атмосфері жартів. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.